Так, давайте зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Так, ще привіт всім. Зараз ми будемо відгадувати лакиблоки. Так, зараз, знаєте, <laughs> треба такий домик знайти, щоб там, друзі, були у нас е, <laughs> їжа, то в мене <laughs> а тільки одна картошка. Жаль, що в Майнкрафті її не можна піджарити. <laughs> А також вона вкусна картошка. <laughs> Так, друзі, картошку, <laughs> тоді картошку запасемося зараз. Так, ну, друзі, мені випали елітри. Так, і феєрверки. А що можна з ними? А, сорок три, сорок два, господи, сорок два феєрверка. А, друзі, чого я волнуюсь? Давайте зараз ми арбалетом їх ці- цих слизнів забаним кудись. <laughs> То вони такі у мене, що як <laughs> просто арбалет. А, е, все, зараз. Присідаєш. Пум, бах. А. Так, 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 так. Як же за них за так? Раз, два, три. Бух. Так. Зараз баба, зараз бух. Ні в що я не попав, но зараз попадемо. А як? <laughs> Мені цікаво, чесно, друзі. Якщо їх отак гоп. Гопак зробимо. <laughs> Цікаво. А у мене маленький. на- Я можу вас так пу-пу-пу-пу. Ага. Ох, і цікавий Майнкрафт. Ой, друзі, я, я потерявся. <laughs> Ну нічого, зараз ми їм такого надам. Ти ми. Е, о. Мої осадки. Давай, давай до моїх осадків. Так, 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 не, трі, не трогайте мене, не трогайте мене. Я сильніший за вас. Так. Так, ану, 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 тікайте від мене. Хопа, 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 хопа. Ну. <laughs> Ну, чесно, друзі, мене це. <laughs> Я так сміюсь че- через це, що вони мене ба-ба-ба-бах. Так. Так, а що? А що? А ну, тікайте від мене, я сильний. Ах ти ж, ви ще такі. Оці маленькі слизні, вони мені нічого не дають, так що я можу і по них пригати. <laughs> Ага. З маленького до великого слизня, ну понятно. О, я е, зараз візьмемо це. Так. Давайте пулю. Ага. А, ну нормально, <laughs> друзі.
А зараз ми отак слизням. Хоп. Все, мене тепер достатньо. Зараз. Так. Е, блін, тен чон чон ч- О. Ну, а тепер розвелись маленькі слизні. Да. Давайте на мене пригайте. Що ти робиш ще? Що? Що? Що, ти лисий плак-плак или що? Що ти лисий плаки-плаки или що? Хоть це білоруська пісня, но настрой там хороший. Так. Так, друзі, погнали зараз, подождіть. Так. Так, хопа. Хопа. Хопа, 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 друзі. Бабах, пух. Чесно, друзі, мене зараз малі слизні гоняться. Ну то так. А ну так, хоп, росі... як, як то м, всі обирають пшеницю на полі там. На комбайні. Я катався на комбайні там. На, у Полтаві. На красному даже. Так, друзі, давайте їх зараз отак. <laughs> Ви зачарували ж. О, да пішли їх забанимо зараз. А де, а де мій арбалет? Тю. Так, друзі, давайте. Ага, мене воно все запливло куди. Куди подалі. Зараз. Так, друзі, давайте ми повернемо зараз свої елементи, що тут. Так. Пішли до них. Давайте доб'ємо щось. О, деревце, давай. О. Що це? Що це було таке, друзі? Овечка. Так. О! <laughs> Куча свиней, ну, це свині житель. <laughs> М, Таких пінгліни, ну, пінгліни такі чоловічка тут в Майнкрафті. І вони там сидять, а на них сама последня відьма. Так, а ну. А ну, бубу, шабамам. Ну, забагато ми їх. с- Ага. Давай, де ми потеряли їх. Так, давайте зараз цього то до нас уже наближається. Так, друзі, ох ти. Чую вже. О, давайте його забанимо. Пук. Хе.
Так. Це грає хто-то, а таке позорить мене в ігрі. Ну що це ще таке? А? Ви, слизні, можете мене не, будь ласка, не пугати мене. Ти зелена пу... Ух ти, як я здалека достав. Так, бубух. А що ви гоните за мене? Ви що то ви що ви лисі плаки-плаки или що? Ага. Понятно, друзі. Ого. Ну це вже. О, та давай, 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 іди до мене. Не плач. Слижень, не плач, не плач, не плач. Я тебе забанив вже. Так, друзі, вони за цих слизнів мене майже ми ніяких лакі блоків так і не відкрили. Так, що це нам? Ага, я вже знаю, як створити це, щоб їх там папах, папах таке. Іди, іди. У Макена підірвав. Дайте поспим то. Ох, хорошо спать. О-о-о. Так, зараз проснемося. Будемо ждати, що там у нас вийде таке цікаве. Так, а ну стой. А ну давайте це відкриємо. Бог. А. Так, а ну давайте це відкриємо. Це у нас. Ух ти, що це у нас тут за мечі? Зараз, я, друзі, превратимося в ж... Ой, господи, творческий. Зараз ми трошки пограємо. Так, свої елементи заберу, що тут. Ой, чорно загорівся, так. О, о, друзі, зараз я вам покажу. Так, друзі, я перетворився в творческий. Давай тут нам лаки-блок не відкривається. Якщо ви хочете там, скачайте таке приложення Лиску Блуск, там найдіть ви Локікрафт, там у вас таке висвітиться приложення, там такий розцвітий, прям як радуга, висвітиться у вас така гра. Заходите ви сюди. Ось це зараз. Так, друзі, відкривайте оце і зараз подивимося. Опускаємося до самого-самого низа. Дивіться, що тут. Тут у нас куча секретного. Дивіться. Дивіться, зараз ми їх, їх іспитаємо. Зараз я вам це покажу, яке воно, що тут у нас. Так, давайте оце та оце. Так, я одів тут, ага. Що це у мене таке? А, стрибучність два. Хм, цікаво. Хм. А ну давайте зараз, що це таке? А що це таке? Воно навіть не ставиться. А що це таке? А що, що це таке? Ш... Ви... Що? Це якісь бомбочки, чи що це таке? Якесь новогоднє, що то у нас? Ху-ху. А ну.
Так, а ну давайте його. Ух ти, а ну зараз. А, не зрозумів. Так, давайте зараз ми побачимо, що тут у нас буде. А ну давайте на цих слизнів так покидаємось не трошки. Так, ого! Опа, пум-пум-пум! Вечериночка! Веч- Вечериночка динамітів. Пум, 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 пум. Пум, пум, пум. Так, а що це у нас? Так, давайте тепер оцим покидаємося, попригаємо. <laughs> Вечеринка в Майнкрафті. Так, друзі. О! Нічого, бу! Ух ти, я літаю. Так, я прилетів. <laughs> Ну, чесно, моя друзі, це мене. Капець. Так, а ну давай так, уверх. О, бум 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 бум. Десять. Бу-бу. Ого! Ух ти! Давай зараз. Я, друзі, знаю, я що почав покидати. У цього зомбака він тут стоїть. Не знаю, що даже робить. Давай, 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 іди. Іди з цього світу. О, ви бачили, як його підкинуло, друзі? Ох, а він ще безсмертний. А дайте. Зараз ми його мечем так. А що, а що, не можна? Бу-бу-бу-бу-бу. Так, я вже тут доріжку прорвав. <laughs> Це, це він. На кого ти там дивишся? Ні, ні на кого не дивись. Я засильніший тебе. Так. Дай і в тебе так. Так. От. Господи. Дивіться, друзі, як все літає. Новогоднє. Устроїв собі в літному Майнкрафті Новий рік. Так, ух ти. Це якась така вечеринка, новогодня вечеринка. Так. Ого, капець, друзі. Так, друзі, погнали, зараз ми будемо ще кинемо. Зараз давайте так і так. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Зараз я вам покажу. Так, що тут у нас є? Давайте зараз ми серед цього возьмемо це. Це, це та це. І це вам покажу, друзі. Так, дивіться. Так, зараз. Ух ти. Ану йди, ану йди, ану йди. Ого. Ану.
А ну не затикайся на мене. О! Короче, друзі, дивіться. Близько. <laughs> Житель тут. Так, друзі, давайте зараз. Дивіться, розкидаємо зараз куча їх. Ось дивись, дивись. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Катаються, да. Ви катаєтесь, да? А ми отак покинемо. Так, давайте отак. Пум-пум-пум. Нормально. Так, тепер тут отак. Так. Ну так, друзі, на цьому на все. Ставте лайк, якщо ви з України, та підписуйтесь. Всім пока, друзі.